Добрий ранок, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. Знаєте, сьогодні, читаючи Святе Письмо, декілька собі таких питань задав, і дивлюсь, що, в принципі, Господь, Він задає деякі питання для людства, для людей, для мене, для вас. А хочу сказати, що в Бога є деяка праця, і Він шукає людей. Знаєте, Він шукає людей, хто може вклонятися йому в дусі та істині. Він шукає людей, хто може стати в проломі та стояти в молитві за свій край, за свій народ, за свою країну, за своє військо. І тому деякі питання, вони є логічні для нас сьогодні, щоб на них відповісти. І перше, на що я звернув увагу, це таке питання, коли ми відкриваємо Біблію, то книга Буття, третій розділ, дев'ятий віршик, Бог задає питання Адаму, і він говорить наступне. Та Господь Бог покликав Адама і запитав його: Адама, де ти? І це не просто якесь філософське питання, питання мого та вашого вибору бути з Богом чи бути без Бога. І це є вибір життя. Господь говорить: вибери життя, а не смерть, вибери благословіння, а не прокляття. І хочу звернути увагу на те, що в цьому питанні не є нейтралітету. А людина повинна зробити свій вибір. І дивіться, що говорить Господь Ісус. Це Луки, одинадцятий розділ, двадцять третій віршик. Хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидує. І зверніть увагу, а це дуже важливо, є те, що роз'єднує нас з Богом, і ми повинні це сказати, це гріх, це непослух, це омана, це сумніви. І тому також питання, згадайте до пророка Іоанна: хлопче, де ти є? І чому ти там? І що ти робиш? Що змушує ховатись та тікати від Бога? І це важливе питання для мене і для кожного з нас. І так, перше питання, на яке Бог чекає відповідь, і Він говорить, де ти є по відношенню до мене. Наступне, на що я звернув увагу, а читаючи і роздумуючи Святе Письмо, є ще одне питання, яке дуже важливе. І це питання звучить так: чому ти тут? І Це, звичайно, є наслідок мого вибору та моєї довіри Богу. Дуже гарним прикладом це є оцей момент, коли ми читаємо Перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, історія Іллі. Згадайте, як він втік від Єзавелі, і він був під оцим кущем, і він благав: Господи, забери душу мою. І з дев'ятого віршика такі от слова. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким питанням. З яким? Чому ти тут, Іллє? І це дуже важливо зрозуміти, чому ми там, де ми є. Що спонукує нас бути там? Які обставини, який вибір, чому ми там? І е, Ілля, він говорить наступне, він відповів: я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваофа. Адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертвенники, твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоби відібрати життя. І хочу звернути на те, що Господь, Він говорить до Іллі, і Він бачить його серце. Його серце, воно наповнене страхом і розпачом. І цей страх, і цей розпач, він не тільки в серці, але він і на устах. Бо як Господь говорить, що наповнює нас, то є на устах наших. Тому у такі часи важливо тиша, тиша у серці, тиша навколо, щоб чути того, хто промовляє. І дивіться, що наступне говорить, да? А той сказав: вийди й стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що й руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. І після вітру буде землетрус, проте і не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явиться вогонь, але і у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький, лагідний вітерець. І це дуже важливо. Тому тоді, коли ми там, де ми є, у нас є великі питання, то Бог задає нам питання, чому ти тут, і Він дуже бажає, щоб ми почули і сприйняли якусь дію. І дивіться далі, що, що говорить. Так сталося, що коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, вийшов і став біля входу до печері. От тоді знову долинув до нього голос, що запитав. І що запитав Господь? Чому ти тут, Ілля?
І тому наступне питання, воно дуже важливо для мене і для кожного з нас. Де повинен бути, до чого покликує мене Господь? Чи біжу прямую до цього я? І ми можемо опять-таки згадати знову, е, згадати знову для нас пророка Іль, е, Іону, який прямував не туди. Господь його направив, але він втікав від голосу Божого, втікав від волі Божої. І де він е, опинився? Він опинився у чреві кита. І це в желудку кита. І тому він каже, а от тоді я звернув увагу, я підняв голос, я підняв очі мої до Бога і почав благати. Бог говорить Ілії, він говорить, чому ти тут? І це дуже важливо. І знаєте, є дуже багато питань, чому, чому я тут? І де я повинен бути? До чого, до чого покликує Давид? Я собі вибрав декілька таких ось думок і задав таке питання. Бог говорить Іллі, устань і йди, та зроби дещо для мене. Чому ти тут? І тому питання, де повинен я бути? Давид, де ти повинен бути, чому не разом з військом? Фома, чому не з братами, щоб побачити воскреслого Христа? п'ятсот братів, які з'являвся Христос по Воскресінню, де ви є, і чому вони там, де люди очікують сходження Святого Духу? Де я та ви повинні бути? І він говорить, будьте там, де я. І знаєте, сам Господь, він говорить так, де ви тільки збираєтесь в моє ім'я, то я там є. Бути, де він є, це великий привілей і велике Боже благословіння. І тому дуже важливо бути там, куди Господь кличе, і робити те, про що Він говорить. І далі Господь говорить до Іллі, він говорить наступне. Але Господь сказав йому, іди, повертайся своєю дорогою через пустелю до Дамаска, а коли туди прийдеш, то помаж Хазаїла царем над Сірією. І Єгу сина Німши помаж е, царем над Ізраїлем. Потім помажеш Єлісея, е, Шафатового сина з Авел-Мехоли, пророком замість себе. І він говорить, оце те, те, що ти повинен виконати. Якщо ти почув мій голос і ти сприймаєш моє післання, то ти збирайся, чому ти тут, вставай і йди. І я буду йти з тобою. Надалі я поміркував, що в цих всіх нашому вибору життя, де нам бути і що робити, і що з цим робити, дуже важливо, хто і що керує моїм вибором. І чи керує Святий Дух, чи не втратив я його керівництво, чи моє оте моя життєва філософія, чи це світ цей керує, і він кличе, щоб я щось робив. І тому Святе Письмо говорить, ми читаємо до Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий віршик, Павло говорить так: адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. І я питаю, Господи, якщо ти керуєш мною, то я твій син. А якщо я не керований, Господи, чи син я твій? І це дуже важливо, що керує мене. І я хочу сказати, що скерувало Іллею, коли він був там під тим кущем. Це великий страх і розпач. І Господь каже, чому ти тут? Але ж я не залишив тебе. Згадай всі ті перемоги, які ти мав. Згадай ту перемогу над отіми всіми Вааловими пророками, і ти бачив, що я зробив. Вогонь зійшов з неба. Я хочу звернути на те увагу. Дуже важливо сприймати Боже керівництво. І згадайте ще той момент за Ілії, що він почув тихий голос і віяння вітру. Дуже важлива тиша. Інколи треба зупинити свій розум, своє серце, свої страхи, оці всі побоювання і розпач, і сказати: Боже, ти говори до мене. Це так важливо. І наступне, про що я розмірковував, і це дуже важливо, з ким я і хто є моїм оточенням. А, чи я з Христом та його сім'єю. Моє, моє оточення, добре чи погано, воно мене або збудовує, або руйнує. І дивіться, я хочу звернути увагу, наскільки гарно, коли є гарне спілкування і оточення. Ще раз давайте згадаємо про учнів, які йшли в Емаус. І добре, що Христос приєднався до них. Ми не знаємо, де були б вони, і як би там щось трапилось, якби Христос не пристав до них і не пройшов той шлях, щоб вони повернулися і сказали, та ми бачили Господа. І таке питання, чому ви не там, де чекають Господнього Духу, куди ви йдете? Це питання й до Фоми, що ти робиш, коли всі зібрались разом? Де ти є?
І це говорить про наступне. Це говорить про те, з ким я є, те мене або збудовує, або руйнує. І зверніть увагу, те ж саме і Господь говорить Петру. Він говорить Петру, і він задав питання, чи ти любиш мене? Бо те місце і те все, що він робив, воно викликало велике запитання. Чому? Згадайте, що як перший раз Господь зустрів Петра, то що він сказав? Я зроблю тебе рибалкою, ти будеш ловити для спасіння людей. Але ти сказав, встану і піду ловити рибу. Ти повертаєшся до того, з чого ти починав. І це дуже важливо. І зверніть увагу, що говорить Господь. Він показує Петру, що як ми повертаємося до того, що починали, то всі ті сітки, вони будуть пусті. А як повертаємося і бачимо ту спільноту з Господом, то завжди маємо ту поживу, то, о, той хліб і ту рибу, яка вже вона приготовлена для того, щоб я мав життя і я мав силу, щоб я мог сказати разом з Петру: Господи, да ти знаєш, я люблю тебе. Знаєте, я хочу звернути на це увагу. Інколи дуже важливо задати запитання, на оці запитання, які ми зустріли в Святому Письму. Перше, де ти є, говорить Господь до мене і до кожного з нас. Наступне, чому ти тут? І це питання не тільки Адаму, це питання не тільки а, до Давида, це питання і до мене, і до вас, і до Іллі, і до всіх нас. Що керує мною, де повинні бути, до чого покликав мене Господь? Чи я біжу до того і шукаю того? Хто і що керує мною? Чи Господь, Його Слово, Дух Святий, чи ота філософія життя, з ким я і хто є моїм оточенням? Це надто важливо. Хочу звернути увагу, що Господь говорить, що я збудую церкву, і брами ада не подолають її. Він говорить, що я хочу погрузити, хрестити вас моє тіло а, в церкву, щоб ви були одно. І це дуже важливо для нас сьогодні. В час, коли є війна, в час, коли ми буваємо дуже роз'єднаними, в час, а коли всі українці, вони розсіяні по всьому світу. Але є той, хто з'єднує всіх нас, і це Господь Ісус Христос. Знаєте, я би сьогодні дуже бажав помолитися разом з вами.
Отче наш благий, ми схиляємося нині перед Твоїм обличчям. Ми сьогодні чули від Тебе ці запитання. І це запитання, де я, Господи? І я так хочу бути коло Твого серця, хочу бути в Твоїх обіймах. І коли Ти кажеш, чому, то я хочу сказати, тому що Ти любиш, тому що Ти ласкавий, добрий, милосердний, тому що Ти прощаєш, тому що Ти обіцяєш, що Ти завжди будеш зі мною. Коли я, Господи, звертаю свою увагу, хто навколо мене, Господи, я дуже дякую, що є Твоя сім'я. І Ти призвав мене, я Твій син, і я в цій сім'ї, і це для мене є великим привілеєм. Господи, слава Тобі за це. Боже, благослови Україну, захисти і збережи нас. Ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Може, сьогодні, Господи, зроби захистом для всіх нас. Господи, для наших діточок, для наших онуків, близьких, рідних, батьків. Господи, захисти нас від всього-всього. І ми покладаємося тільки на Тебе. І хай Твоя благодать, вона керує нами. І хай Дух Святий, Він тихенько говорить в наше серце і допоможи нам бути народом, керованим Тобою. В ім'я Ісуса Христа ми благали про це. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І хай Господь порадує вас своїм словом, своєю дією, і хай це принесе радість в цей день, у ці сумні дні, з сумними новинами. Але якщо ти є, Господи, то ми радіємо тому. Будьте благословенними в цьому дні.